Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Русалчин тиждень, Русальний тиждень, Нявський тиждень – все це народні назви Троїцької седмиці або тижня після Зелених свят. Це період часу, коли душі померлих перебувають серед живих. Тиждень називається русальним, адже за повір'ям русалки – це душі молодих дівчат, які покінчили життя самогубством і в цей час ходять по землі. Зазвичай русалчин тиждень починається після Троїцької або Кличальної неділі. Вважається, що в час, коли цвіте жито, русалки виходять із води та ходять по лісах та полях, щоб залоскотати зустрічних до смерті. Найбільш небезпечним днем русальчиного тижня є русальний Великдень, перший четвер після Зелених свят. У цей день русалки можуть набувати людської подоби та споживати людську їжу. Знали наші пращури і чимало корисних порад, як уберегтися від русалок. Потрібно при собі мати щонебудь колюче або гостре, наприклад, голку або шпильку. Для захисту будинку підійде палаюча головешка або кочерга. Щоб уберегтися від цих демонологічних істот, на Троїцькому тижні багато людей під пахви підв'язували полин, вірячи, що русалки бояться цієї рослини і не наблизяться до людини, від якої йде полиновий запах. Навіть слово «полин» є від них оберегом. А ще русалки бояться осики і кропиви. Що не можна робити в русальний тиждень? У русальний тиждень не можна заколювати худобу, різати щось ножем, позичати гроші, копати, розпалювати багаття, виконувати важку роботу, сваритися і думати погано. Також не можна прати, щоб не забризкати русалок брудною водою, шити, щоб не зашити русалці очі або не пришити її до одягу. Існували й жартівливі прислів'я в зв'язку з цими заборонами. Не ший, а то русалку зашиєш, буде цілий рік тобі в будинку пищати. Не маж глиною піч, а то русалку замажеш, цілий рік тобі пищати буде. Також не можна купатися у відкритих водоймах, шити та в'язати, працювати на городі, пересаджувати квіти, ходити в ліс. Традиція русального тижня. Оскільки протягом нявського тижня русалки виходять з води і приходять на землю, то в цей час не можна було нічого робити у полі та лісі. Також не можна було ходити купатись до ставків та річок, адже русалки могли потопити, залоскотати та забрати з собою на той світ. Бажано було взагалі не братись до важкої роботи, особливо сіяти борошно в діжу, яке полюбляють русалки. Але молоді дівчата не дотримувались заборон, вони виходили на узліссі і до річок та влаштовували ритуальні обряди під назвою зазивання вінків.
Щоб русалки послали їм хороших женихів. Молодиці гуртом плели вінки прямо на живих березах, які мали зберігатись аж до понеділка. Під час русального тижня всі жінки повинні були згадати своїх померлих дітей, особливо нехрещених, щоб у хату не прийшли потерчата. Крім того, щоб захиститись від русалок, усі повинні були носити з собою захисне зілля – полин та любисток, які відганяли їх. Подекуди на підвіконня клали гарячий хліб, щоб русалки були ситі. До того жінки розвішували на деревах полотно та рушники, аби русалки мали у що зодягнутись, коли вийдуть з води. На кінець русального тижня у понеділок влаштовували проводи русалок. Жінки та дівчата плели вінки, одягали білу одежу і, співаючи обрядові русальні пісні, виходили за село або на цвинтар. Інші люди проводжали русалок, промовляючи: «Ідіть, русалоньки, ідіть, і наше жито не ломіть». Після цього дівчата могли повернутись додому лише опівночі, коли всі духи повернуться туди, звідки прийшли. Прикмети та повір'я. Існувало повір'я про русалок, що ті, зустрівши людину, поставлять питання або загадки. Якщо відповісти вірно, то русалки зникнуть, а якщо не відгадаєш, то залоскочуть насмерть. Наші предки вірили, що русалка могла пустувати і відвести з собою домашню худобу, тому корів не випасали на вигонах, а залишали на цей тиждень в хліві. Щоб задобрити русалок, приманити і розглянути їх ближче, на березі водойм залишали частування – хліб і сіль. Розвішували в лісі біля річок сорочки. Уберегти від небажаних гостей в подвір'ї будинку могли розвішані пучки полину. Вважалося, що саме ця трава має особливу силу проти русалок. Також кожен молодий хлопець знав, що якщо по дорозі в село йому зустрінеться русалка і задасть питання «полин чи петрушка», то потрібно відповідати «полин», і марево тут же розвіється. А якщо відповіси петрушка, русалка скаже «ти моя душка» і залоскоче до смерті або потягне до себе на дно виру. При цьому ображати русалок не можна було ні в якому разі, інакше вони могли розсердитися і наслати на кривдника нещастя. У нього міг загинути весь урожай або народитися потворні діти. Тому проводжали русалок із села весь тиждень з почестями, влаштовували хороводи й обряди. У вівторок поминали душі нечистих покійників, самогубців і потопельників. Середа називалася буремною. В цей день заборонялося білити полотна, так як просушення цього правила могло накликати бурю. Тому потрібно було завжди носити з собою івшан зілля або ж полин, якого вони бояться. Однією з прикмет було те, що потрібно носити в поля свіжий хліб, спечений на святій воді, щоб русалки не нищили жито, а навпаки захистили його. Головним кольором русалчиного тижня був зелений, тому всі обряди проводились переважно на зеленій траві у саду. Будинки прикрашали клечанням та освяченням трави, які мали відлякувати русалок.
Багато дівочих уявлень були пов'язані із русалками. Дівчата вірили, що русалки можуть подарувати гарного коханого, якщо їх задобрити. Для цього вони носили вінки до води і ворожили на них. Поплив вінок за течією, дівчина скоро вийде заміж, потонув до сліз. Прибило до берега, то ще не скоро весілля. Також дивилися, у який бік поплив вінок, звідти й мав бути наречений. Також ворожили дівчата й на березових гілках. Після проводів русалок вони розплітали вінки на березах і ті гілочки забирали з собою. Тоді клали їх під подушку, щоб приснився суджений. Ось таким захопливим періодом був русальний тиждень. Дехто любив його, дехто боявся, але всі вірили, що русалки існують і можуть залоскотати, якщо зустрінуть. Молодь проводила обряди, щоб русалки начаклували весілля та добру долю. Старші люди задобрювали русалок, аби ті не нищили урожай та не нападали на людей. До зустрічі в нових відео!